Всім привіт! Захід не відключить весь російський банківський сектор від, так як залежить від поставок продукції Росії, і буде прагнути зберегти канали оплати товарів, що поставляються. Таку думку висловив ТАСС глава Комітету Держдуми з фінансового ринку Анатолій Аксаков. 100% банківського сектора відключено не буде, тому що вони, західні країни, залежать від поставок нашої продукції, і будуть прагнути зберегти канали оплати товарів, поставляються в ці країни. Вони для себе залишать лазівку, тому що Росія – занадто серйозний учасник міжнародних фінансових відносин. Вони собі вже й так завдають шкоди досить великий. Я знаю, що багато європейців торгують з Росією, знаходячи обхідні шляхи взаєморозрахунків, сказав Аксаков. Він додав, що в разі якщо весь банківський сектор Росії відключать від, Росія буде працювати через власну систему передачі фінансових повідомлень, яка, на думку депутата, почне збільшуватися з точки зору учасників цієї системи. Відключення не смертельно 100%, будемо жити. Переважна більшість наших громадян не помітять, що сталося щось екстраординарне, зазначив депутат. За його словами, в даний час іде ефективна робота над розвитком кореспондентських відносин банків Росії з дружніми країнами, потужний поштовх для розвитку отримує і система цифрових взаєморозрахунків. Можу сказати, що ми дуже розраховуємо, що з 1 квітня 2023 року запрацює цифровий рубль в міжнародних взаєморозрахунках точно, уклав Аксаков. 25 лютого Євросоюз ввів санкції проти Альфа-банку, Росбанка і банку Тинькофф. Як випливає з матеріалів офіційного журналу Євросоюзу, обмеження щодо цих банків припускають заморозку активів на території країн Євросоюзу, а також заборона на угоди з цими кредитними організаціями і відключення від. 24 лютого свої санкційні списки розширили США і Великобританія. Санкції, що передбачають обмеження на проведення деяких операцій, торкнулися банки Примор'я, Санкт-Петербург, Уралсиб, Зеніт, Лівобережний, а також Лантабанк, Металінвестбанк, Московський кредитний банк, МТСбанк, СДМбанк, Уральський банк реконструкції та розвитку. Банки Примор'я і Уралсиб повідомили про припинення переказів. У березні 2022 року, в рамках санкцій Євросоюз також відключив від великі російські банки, в число яких увійшли ВТБ, Росія, Відкриття, Новікомбанк, Промсвязьбанк, Совкомбанк і ВЕБ Росії. В кінці травня в цей список потрапив і Сбербанк. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!